Вітаю! Давайте переглянемо, як швидко і легко можна налаштувати обмін з Prom крапка ua. Зробимо первісні налаштування. Переходимо під систему Prom, до обробки обмін з особистим кабінетом Prom, вводимо організацію, адрес сайту, в нашому випадку Prom крапка ua, ключ користувача, ми його можемо знайти на Prom крапка ua. В товарах, імпорт, синхронізація з системою один ес, копіюємо ключ, повертаємося до обробки, вставляємо. Тепер те саме потрібно зробити з токеном. Повертаємося до Prom крапка ua, переходимо в налаштування, відкриваємо управління ей пі ай, копіюємо ключ і повертаємося до обробки. Теж вставляємо. Тепер перевіримо оновлення. Натискаємо. Оновлення в нас встановлені. Продовжуємо. Зробимо до налаштування. Відкриваємо налаштування, вибираємо вузол, в нашому випадку обмін з Prom крапка ua, вибираємо сайт. Тепер встановимо режим обміну, вигрузка товарів і завантаження заказів. Після цього ми переходимо на закладку вивантаження, вказуємо потрібні нам види ціни, доналаштовуємо вивантаження номенклатури, в моєму випадку це буде група для вивантаження на Prom. Переглянемо в номенклатурі, які це товари в даній групі. Вибираємо нашу групу. Ось ці товари будуть у нас вивантажуватися на Prom. Повертаємося до обробки, доналаштуємо для того, щоб у нас вивантажувалися товари в ту групу, яка нам необхідна. Переходимо у відповідності сайта, вибираємо нашу групу, в моєму випадку це буде Дом і сад, синхронізація буде по виробнику. Встановили, тепер можемо робити вивантаження. Натискаємо «Вивантажити товари на сайт». На запитання говоримо так. Все, вивантаження відбулося. Давайте перейдемо на сам сайт і переглянемо товари, які вивантажилися. Ось наші товари, які вивантажилися на Prom. Оновимо сторінку, ще раз переглянемо. Так, це всі наші товари, які ми планували вивантажитися. Повертаюся назад до обробки. Тепер вивантаж... завантажимо замовлення. Давайте завантажимо на дату двадцять дев'яте.
Доналаштуємо. Якщо нам буде необхідно завантажити товари з Prom, ми створимо таку групу. Так само можемо зробити з контрагентами, завантажити контрагентів в відповідну групу з самого Prom. Також можна доналаштовувати за замовчуванням реквізити. Переглянемо, у нас зараз замовлень ніяких немає. Давайте завантажимо. На запитання натискаємо «Так». Все завантажилося. Переглянемо. Прямо звідси ми можемо зайти в наші завантажені замовлення і переглянути. Або перейти в підсистему продажі і відкрити наше замовлення. Можемо зробити оновлення статусів замовлень. У нас є одне замовлення. Давайте оновимо сторінку і переглянемо її. Ось наше замовлення. Відкриваємо його. Ось всі товари, які завантажилися з даного замовлення. Перейдемо на Prom і переглянемо це замовлення. Так, співпадає дата, від якого клієнта. Зайдемо в замовлення. Співпадає. Всі товари завантажені. Ось на цю суму. Переглянемо. Так, все вірно. Замовлення. Так, дозаповнимо, проведемо. Все, ми зробили завантаження замовлення. Все вірно. Також можна доналаштувати дану обробку і вказати розклад, по якому будуть у нас виконуватися обмін. Товари, давайте вкажемо двадцять дев'яте, кожного дня. Також можна встановлювати, з якого часу, в який день і в який місяць. В моєму випадку буде щодня. Так само можна зробити і з замовленнями. Встановлюємо також з двадцять дев'ятого. З цього дня будуть у нас робитися, завантажитися замовлення. Кожного дня також ми можемо робити налаштування, щоб кожного дня, чи тижня, чи місяця якого буде. В моєму випадку це буде кожного дня з двадцять дев'ятого числа. Можемо зберегти дані налаштування і потім їх використовувати. Давайте переглянемо, як вони збереглися. Повернемося до обробки, натискаємо кнопку «Вибрати збережене». Ось наші всі налаштування, які були збережені. Можна працювати далі з цією обробкою. Дякую за увагу.